Все ожило, все радіє сонечку. Ходімо, малята, весняного ранку в поле та подивимось, що ж там відбувається. Минуло зовсім небагато часу, а до нас уже повернулися птахи, лелеки, зозулі, ластівочки та інші перелітні птахи. Одні із перших прокидаються ведмеді. Та виходить ведмедиця з барлоги не сама, а з маленькими ведмежатками, які народилися наприкінці зими. А тільки з'явиться молода травичка, як із своєї нірки вилізе їжачок і давай чухати спинку, тому що дуже вже залежався взимку і об дерева, і об кущики. Та ну швиденько шукати собі поживу, бо дуже ж він зголоднів за зиму. Взимку в зайчика була біленька шубка, а тільки прийшла весна, він поміняв свою пухнасту біленьку шубку на сіреньку. На початку весни у зайчихи народжуються маленькі зайченятка. Погодує вона їх і побігла далі. Білочка теж поміняла свою шубку і стала руденькою. У неї народились маленькі білченятка на початку весни. А ще у лисиці теж з'явилися малятка, маленькі лисенята. Навесні і в родині вовків теж поповнення. Народилися маленькі вовченята. Проснулися від зимового сну і жабки. Вони виходять грітися на сонечку та весело кумкають, шукають комашок. А ось погляньте, вже й метелики прокинулися і радіють теж весні. Ось такі приємні зміни відбулися в житті на початку весни у наших тваринок.